Шановні воїни, шановні побратими, шановні українці, сьогодні маю велику честь привітати вас з Днем Державного прапора та Днем Незалежності нашої держави. День Незалежності України – це не тільки свято, це історичний вибір нашого народу, вибір до свободи, до волі, до незалежності, який ми сьогодні, українці, виборюємо зі зброєю в руках та гордо себе називаємо українцями. Наші воїни щодня мужньо б'ються з підступним агресором, який хоче відібрати у нашій нації найцінніше – волю та незалежність. Стоять насмерть за кожне місто, за кожне село, за кожен метр нашої землі. Сьогодні наш прапор гордо майорить у кожному куточку світу, є символом незламності, сили, боротьби добра над злом. Виклики війни згуртували нас. Кожен військовослужбовець, волонтер та працівник пройшов шлях, сповнений труднощів, але водночас і перемог. Бойові завдання, які гвардійці та всі сили оборони виконують щодня, стали свідченням стійкості та нескореності. Завдяки вашій відвазі та професіоналізму ми стримуємо ворога і крок за кроком наближаємо нашу перемогу. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за Україну. Наші полеглі герої – це гордість та честь нашої нації. І їхній подвиг ніколи не буде забутий. Вони залишаються з нами в строю і у нашій пам'яті, боротьбі та непохитній вірі у справедливість. Продовжуємо їхню справу, і кожен наш крок уперед – це наша шана їхній жертві. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я, незламності, сімейного благополуччя та Божого благословіння. Нехай кожен день наближає нас до нашої перемоги, до єдиної, незламної та незалежної України, де кожна дитина ростиме під мирним небом, а кожен громадянин буде почуватися захищеним. З Днем Державного прапора України! З Днем Незалежності України! Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!